Так, ну сьогодні ми бачимо, що е, дозволяють погодні умови е, проводити е, поточний ремонт дорожнього покриття по місту. Так? Хоча це ще не ідеальні е, погодні умови, всього лише плюс два-три е, градуси і ще досить волого в деяких місцях, але ми сьогодні працюємо там, де е, більш-менш сухо, так, і стараємося підсушувати е, місця виконання робіт. Проводимо поточний ремонт по всіх районах сьогодні. Е, Працюємо е, гарячим асфальтобетоном. Гарячий асфальтобетон виробляємо на підприємстві, нашому комунальному шляхоремонтне підприємство Личаківського району. Так? Ну, загалом, з тої ситуації, що ви бачите по місту, у нас внаслідок таких кліматичних умов, циклів, частих циклів розмерзання, замерзання утворилось досить багато вибоїн. Наша задача зараз ці вибоїни усунути. В умовах, коли є мінусова температура, ми, на жаль, не можемо організувати такі масштабні роботи, а працюємо виключно холодним асфальтобетоном. Ну, але такий ремонт, він є виключно якби ліквідацією аварійної ямковості. Так? По мірі настання сприятливих погодних умов ми будемо виконувати якісний поточний ремонт.
е, дорожнього покриття. Я думаю, що дуже швидко е, ті всі вибоїни, які зараз є по місту, ми усунемо. Е, проте, е, станом на сьогодні, вже за цей рік ми е, виконали е, робіт е, як і аварійну, ліквідації аварійної ямковості, так і поточного ремонту е, в обсязі порядка чотирьох тисяч ста п'ятдесяти квадратних метрів. Е, в грошовому еквіваленті це по, по всьому місту і приєднаних територіальних громадах це близько е, п'яти мільйонів сімсот тисяч гривень. Так? Е, кошти на це передбачені в бюджетах районних адміністрацій. На сьогодні е, коштів є достатньо, асфальтобетон ми виробляємо самі. Єдине, це погодні умови, так, які в повному обсязі, ну, я думаю, що дозволять нам, напевно, тільки на початку березня, напевно, в другій половині березня приступити до таких масштабних робіт по всьому місту.
Скажіть, будь ласка, де найкритична ситуація у Львові, власне, з вибоїнами?
Е, ну, я не можу виділити якийсь певний район, але е, тобто ситуація по, по всіх більш-менш однакова, так?
І вулиці.
Але е, однозначно, що найтяжча ситуація — це на тих вулицях, які нам ще поки що не вдалося реконструювати капітально. Так? Тобто ці вулиці, які е, не реконструювалися, наприклад, ще е, ну, взагалі за незалежності, так, а тільки поточно ремонтувалися, е, такі вулиці, як частина Зеленої, такі вулиці, як Героїв УПА, е, так, такі вулиці, от як е, тут вулиця Широка, теж працювали в Залізничному районі, Городоцька зараз, так, вона робилася до Євро двадцять дванадцять, але я одразу зазначу, що з моменту проведення Євро вже пройшов тривалий час, так, і е, відповідні дорожні покриття потребують відповідного огляду, догляду, а отже і фінансування. Тому є проблеми, так, і е, цьому дуже сприяють кліматичні умови. Так? Тобто ви повинні розуміти, що оцей, власне, цикл розмерзання-замерзання, він є основним каталізатором е, оцих вибоїн. Так? Якщо б у нас, ну, були трошки сприятливіші погодні умови в плані того, щоб все замерзло, так, і в один момент і по закінченні зими розмерзлося, тому тоді ми, ми, ми б не мали таких. Ну, на жаль, ми маємо такі умови, але я думаю, що ми досить е- успішно з ними впораємось.
Ще скажіть, е, була інформація, що є машина е, чеського виробництва, яка, власне, виготовляє гарячий асфальт. Вона зараз при роботі чи де?
Так, вона е, не те, що вона виготовляє гарячий асфальт, вона дозволяє підігрівати, мати постійно е, запас підігрітого асфальтобетону, і е, головна її особливість в тому, що вона розігріває місце, де ви, е, знаходиться вибоїна, таким інфрачервоною панеллю, яка живиться від, е, ну, від, від газової суміші, так, і дозволяє навіть в мінусову температуру проводити якісніше набагато е, ліквідацію вибоїн. Вона зараз працює, вона задіяна, у нас, в принципі, задіюється по всіх районах. На сьогодні, здається, працює е, в Личаківському чи Сихівському районі. Крім того, у нас так само кожне шляхове підприємство потихеньку оновлює свою матеріальну базу. От Ш Р П Залізничного району теж придбані такі нагрівачі, так, які Перед виконанням робіт безпосередньо прогрівають місце виконання робіт, і це дозволяє нам більш якісніше виконувати ці роботи.
Скажіть, будь ласка, окрім взагалі замерзання, розмерзання, так, через ці перепади температури, окрім цієї причини, які є ще причини, що така ситуація після цієї зими? Бо в соцмережах, на гарячій лінії міста Львова водії називають, що це, напевно, чи не найгірша е, кінець зими і початок весни щодо ситуації на дорогах.
Ну, е, я вам хочу сказати, що, е, звичайно, е, має право на життя така думка, і, ну, ми можемо тільки принос-, принести вибачення перед водіями, але я би не сказав, що це найгірша ситуація у Львові з вибоїнами, яка була. Тобто я пам'ятаю ситуацію, яка була десять-дванадцять років тому, так, п'ятнадцять років тому. Зараз е, Львів зробив ставку на е, реконструкції, ну, комплексні реконструкції вулиць, і на тих вулицях, які є реконструйовані, у нас проблем з вибоїнами немає. Так дійсно є, тому що одночасно, одномоментно за один, два, три роки все місто відремонтувати при нашому ресурсі неможливо, так? Тому ми поступово будемо рухатися і, і це ремонтувати. Я би не сказав, що цього року є найкритичніша ситуація з вибоїнами.
Є такі вулиці, та як Липинського, наприклад, де вже десять років гарантії пройшли, е, ну і ще кілька таких вулиць є. Чи будете ви їх якраз ямково ремонтувати, чи, можливо, заплановано на цей рік якраз капітальний ремонт?
Поточний капітальний ремонт не запланований по цих вулицях на цей рік, але якісний поточний ремонт там буде проведений.
Е, Чи сплачували, можливо, вже якісь штрафи від патрульної поліції? Бо ми знаємо, що вони мають право е, штрафувати, так, надсилати якісь протоколи за те, що коли є вибоїна, коли ж водії скаржать і так далі. Чи щось таке було?
Так, дійсно, патрульна поліція складає, досить часто звертає нам увагу, так і ну, у нас конструктивна співпраця, в принципі, складає протоколи на е, осіб, які відповідають за утримання вулично-шляхової мережі. Ну, е, ці протоколи складаються і взимку, коли, наприклад, е, патрульна поліція виявляє якісь там недоліки по зимовому утриманню. Якусь зараз вам конкретно зріз інформації, чи станом на сьогодні є штрафи, я не можу сказати, так? Але такі протоколи дійсно складаються.
Але за цей рік вже сплачували такі штрафи, ви чи складали?
Ну, я не маю такої, я не маю такої інформації, не можу вам сказати. Це е, с, е, протокол складається про адміністративне порушення проти посадової особи конкретної, так? Тобто, ну, я інформації не маю про те, що, чи такі штрафи сплачені.
А чи може взагалі водій отримати компенсацію за пошкоджену автівку у випадку, якщо це сталося через яму?
Звичайно, звичайно.
Яке, яка процедура?
Ну, процедура, це якби загальна процедура законодавча. Тут, якщо е, водій, е, не дай Бог, пошкодив автівку в результаті, як він вважає, так, в результаті наїзду на вибоїну, то, звичайно, що викликається поліція, складаються відповідні матеріали, доводиться е, вина відповідної, ну, посадової особи, так, і тоді в судовому порядку стягується е, відшкодування е, заподіяної шкоди.
Чи були,
Тобто відшкодування шкоди – це є загальний порядок, прописаний в законодавстві.
чи були випадки відшкодування от е, таких випадків, а в минулому?
Ну, в цьому році не було ще. В минулому я теж не пригадую. По, власне, по дорожньо-транспортним по, я, я не пригадую. Щоб, ну, щоб з бюджету міста ми витрачали кошти на, на таке відшкодування.
Які вулиці в цьому році, до речі, плануєте е, капітально якраз відремонтувати повністю?
Ну, дивіться, є в міському бюджеті е, за сьогодні затверджений перелік вулиць, так. Е, я, в принципі, зараз не готовий сказати, тому що в нас е, зараз е, це питання департаменту міської мобільності. Я думаю, що вам там нададуть вичерпну інформацію.
А зараз проводите ямковий ремонт, я так розумію, всюди, де є, ну, в принципі, проблеми і вибоїни, там без розбору.
Так, всюди. Так. Ну, плануємо, ну, знову ж таки, не можемо накрити одномоментно за один день зробити все, тому е, поступово будемо робити по всіх районах. Кожен район планує собі на кожен день відповідну перелік, відповідний перелік вулиць. І
За який період часу, як думаєте, вдасться ліквідувати ці всі такі, ну, жах... найбільші вибоїни, це там до кінця лютого, до кінця березня?
е, дивіться, при сприятливих погодних умовах, я думаю, нам потрібно е, десь тижня три. Три тижні для того, щоб е, таку, ну, цю ситуацію усунути.
Чи є гарантії на такий ямковий ремонт?
Ну, е, дивіться, як такої гарантії юридичної на ямковий ремонт, звичайно, що е, немає, так, ну, яка вимірюється там роками, але все одно е, якість виконання робіт е, із поточного ремонту, із ліквідації аварійної ямковості є е, ну, дуже пріоритетним завданням контроль якості виконання таких робіт. Е, ми, в принципі, сподіваємося, ну, найкра... якісно виконані роботи з поточного ремонту служать більше року, скажімо так. Ліквідація аварійної ямковості, яка здійснюється в мінусових температурах, в складних погодних умовах, але ми мусимо е, усунути ці вибоїни. Ну, там, звичайно, може, може прослужити і менше року.
А чи є вулиці, де ще триває гарантія оце десять років і де вже є ями? Тобто це буде покриватися тоді за рахунок цієї організації, яка правильно робила ремонт?
Звичайно, так. Ну, дивіться, на сьогодні ті капітально реконструйовані вулиці в останні, наприклад, п'ять років, я не знаю, чи, ну, на мене немає проблем на цих вулицях.
Як мешканці Львова можуть відслідковувати ремонт вулиць? Можливо, є якась онлайн-мапа, чи як, як можна...
Ну, дивіться, складно е, утворювати онлайн-мапу щодо вибоїн, які, в принципі, утворюються перманентно, так, на, дорож... на вуличному, на дорожньому покритті. Е, я думаю, що така інформація Така інформація є в нас як план робіт, так? Ну, наприклад, на цей день, на найближчі дні. І е, про цю інформацію можна дізнатися, ну, напевно, і за телефоном п'ятнадцять вісімдесят, і в районній адміністрації, в департаменті житлового господарства.
Як діяти мешканцям у випадку, якщо от є прецедент на вулиці Тракт Глинянський, е, клали асфальт, е, робили ямковий ремонт безпосередньо у дощову погоду, е, прямо в калюжу, відповідно.
Телефонувати на гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят, обов'язково. Ну, є, знову ж таки, сторінка на Фейсбуку, можна розмістити матеріали, якщо не важко. Ми на такі речі стараємося реагувати жорстко, звичайно, що, знову ж таки кажу, що незважаючи на те, що це ямковий ремонт так званий, так, ліквідація аварійної ямковості, якість виконання робіт має бути забезпечена.